Запрошую вас в творчу майстерню, де нас чекає морквиця-сестриця. Для роботи нам потрібен пластилін, стека і гарний настрій. Беремо шматок оранжевого пластиліну і розкочуємо його. Не забудьте загострити одну сторону, як показано на фото. Із зеленого пластиліну зліпимо хвостики для нашої моркви. За допомогою стеки робимо надрізи. Щільно з'єднуємо всі деталі. Щоб оживити нашу пані морквину, зробимо оченята, ротик, носик і прикрасимо бантиком. За бажанням можна зробити ручки і ніжки. Ось така морквинка вийшла у мене, а у вас?